Розпитаємо Наталію Бабаченко, радницю голови Дніпропетровської обласної військової адміністрації. Пані Наталію, доброго ранку.
Доброго ранку.
Чи можете ви детальніше розказати, що відомо на цю мить з приводу обстрілу греблі? Чи вдалося понизити рівень води в річці?
У нас ця ніч, можу сказати, що була така доволі екстремальна. Всю ніч працювали рятувальники, комунальники і різні служби на гідроспорудах, які були вчора пошкоджені. На зараз є вже дуже крутий результат, дещо залагоджено, і рівень води у річці Інгулець на зараз уже знизився десь на 50 сантиметрів і продовжує падати. І роботи тривають, за що дуже хочеться сказати величезне дякую усім, хто працював усю ніч і продовжує працювати нині. У Кривому Розі є підтоплені 116 приватних будинків і подвір'я. Вода теж потроху спадає, але вона там все ще є. Люди звідти евакуйовані. Через ракетний удар також, на жаль, були пошкоджені водоводи. І на зараз у двох громадах Криворізького району немає води. Це більше ніж 7 тисяч людей, але теж зараз все лагодять і до кінця дня людям обіцяють воду. Така ситуація у Кривому Розі і районі на зараз.
Пані Наталію, ви говорите, що, зокрема, 7 тисяч людей зараз опинилися без водопостачання. А чи ви, як ви гадаєте, ось ця мета обстрілу російськими солдатами цієї греблі, це була, зокрема, не військова ціль, а от для того, аби страждали мирні люди?
Я думаю, що вони хочуть нас залякати і хочуть нас зламати. У них нічого не виходить на полі бою. Наші дуже стрімко женуть їх у засвіти. Тому росіяни злі, і все, що вони можуть робити, це тероризувати людей, воювати з мирними людьми, воювати з нашими об'єктами інфраструктури, зі школами, з садочками і так далі. Тому я думаю, що це все-таки був психологічний тиск на людей. Але я хочу сказати, що як би важко нам не було, скільки б ракет вони на нас не скеровували, як би вони не стріляли, ми вистоїмо, все було, є і буде Україна. Ми в цьому не сумніваємося.
Звісно, я з вами цілком погоджуюся, що ми не маємо здаватися, бо наша перемога, вона тільки ламає росіян. А пані Наталю, зокрема, про обстріли загалом по Дніпропетровщині. Останнім часом вони дійсно посилилися, їх стало ще більше. А що наразі відомо, чи були, можливо, повітряні тривоги цієї ночі?
Повітряні тривоги були і цієї ночі, і ось буквально хвилин 20 тому завершилася ранкова чергова повітряна тривога. На жаль, у нас тривоги часто, і, наприклад, від 12 липня, з того часу, як почалися обстріли Нікопольського району, от я не пам'ятаю жодної тихої ночі і жодного тихого дня. Тобто більше ніж 2 місяці у нас щодня і щоночі є якісь обстріли. Найбільше потерпають Криворізький, зараз Нікопольський і Синельниківський район. Нікопольський стріляють щоночі, туди прилітають і снаряди з градів, і снаряди з важкої артилерії. І сьогодні вночі туди прилітав російський дрон «Камікадзе». На щастя, сьогодні вночі у Нікопольському районі обійшлося без загиблих і постраждалих, але є руйнування, у тому числі пошкоджені лінії електропередач, і у Марганецькій громаді до 1000 родин залишаються без світла, але енергетики вже працюють. Якщо говорити мовою цифр, то на сьогодні у нас в області пошкоджено більш ніж 2000 будинків, і 400 з них – це багатоповерхові будинки.
А зокрема, в цих регіонах, які зараз найбільше підлягають обстрілам окупантів, яка нині там гуманітарна ситуація?
Зазвичай після обстрілів усі служби роблять все для того, щоб полагодити перш за все комунікації і будинки, які постраждали. Звичайно, є складності, звичайно, буває так, що після обстрілів люди там добу або кілька годин залишаються без світла чи води, як у нас було, наприклад, напередодні у Марганецькій громаді, де окупанти поцілили у лінію електропередач, а вона живила місцевий водоканал, і майже 50 тисяч людей десь годин 20 були без води, але все полагодили. Тому хочеться знову сказати дуже велике дякую тим людям, які, незважаючи на обстріли, роблять все для того, щоб гуманітарна ситуація у цих наших районах була більш-менш прийнятна для нормального життя, якщо можна так говорити, у цих умовах війни.
А щодо евакуації, чи зараз люди намагаються якось виїжджати із Дніпропетровської області, чи є у вас якась, можлива, статистика?
От у Криворізькому і Нікопольському районах, які найбільше потерпають від обстрілів, люди виїжджали і періодично виїжджають нині. У Криворізькому районі десь до 20% населення виїхало. В основному це ті люди, які живуть в тих зонах, які під постійними обстрілами. І дуже часто люди не їдуть за межі Дніпропетровської області, а залишаються в цьому регіоні, але просто їдуть до родичів чи до знайомих подалі від обстрілів в глибину нашої області. Те ж саме стосується і Нікопольського району. На сьогодні з району виїхало там до 50% населення, але теж вони всі в основному поїхали вглиб, або вглиб району, де немає обстрілів, або вглиб Дніпропетровської області.